Не вистачило голосів. У Сумській районній раді вдруге не обрали голову. Працевлаштування у пунктах незламності. сто п'ятдесят мешканців області отримали тимчасову роботу. Пошук загиблих. Як група сумських пошуковців працює на місцях боїв, аби доправити полеглих українських бійців додому. Дві громади Сумщини обстріляли російські військові протягом доби дванадцятого січня. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, чотирнадцять пострілів з мінометів зафіксували по території Есманської громади. Також російські військові відкривали автоматні черги. Серединобудську громаду противник обстріляв з міномету, зафіксували сім вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, у всіх випадках без загиблих людей та руйнувань. Ніч на Сумщині минула без обстрілів.
Питання обрання голови Сумської районної ради було першим на порядку денному. Обидва кандидати – депутати фракції «Слуга народу». Руслан Сіренко раніше був головою Краснопільського району, а також займав посаду голови Сумської районної військової адміністрації, був звільнений у грудні минулого року. Серед планів на посаді співпрацювати з громадами, а також роздати їм майно районної ради.
Термін повинен бути не більше півроку. Я собі такий час даю. Півроку – це якщо вони побачать дієвого механізму, я сам ухожу.
Другий кандидат Володимир Гордієнко, тренер-викладач, очолює обласну профспілку працівників фізкультури і спорту та кілька спортивних федерацій. Він теж заявив про намір співпрацювати з громадами.
Будемо залучати активних депутатів, використовувати повністю ресурс всіх депутатів. У нас багато в районі депутатів, які спроможні вирішати проблеми району, О Т Г, територіальних громад.
Нового голову районної ради обирали таємним голосуванням. Із сорока одного депутата двадцять шість проголосували за Гордієнка, дев'ять за Сіренка, шість бюлетенів недійсні. Таким чином, жоден кандидат не набрав потрібної кількості голосів. Для обрання голови не вистачило два голоси, каже головуючий на сесії Геннадій Дем'яненко. Необхідні повторні вибори.
Обов'язково це рішення повинно бути прийнято, тому що Рада фактично не може працювати без керівника. Тобто це платежі в казначействі, це платежі за газ, комунальні послуги, заробітна платня там, і, так, і тому подібне. І ви ж розумієте, Сумський район – це половина Сумської області, чотириста п'ятдесят тисяч населення. Ну, не може він бути без голови органу найвищого самоврядування Сумського району.
Після оголошеної перерви до зали повернулися не всі депутати, тож засідання сесії закрили через відсутність кворуму. Нагадаю, десятого січня депутати визнали роботу тодішнього голови райради Віктора Химича незадовільною і проголосували за його звільнення, а його заступник Валерій Сорокін добровільно склав повноваження. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Пані Юлія – переселенка з Донецька, за фахом психолог. Нині тимчасово перебуває на обліку у службі зайнятості та працює у пункті незламності. Розповідає, за день надає допомогу кільком десяткам людей.
Люди приходять, мої обов'язки їх обігріти, надати їм чаю, гостеприємно к ним віднестися. М, е, Вони можуть тут за- наразі зарядити мобільний телефон. Якщо нема світла, у нас є генератори. Так, ми, також ми можемо оказати першу медичну допомогу. У нас все для цього є.
Тепло тут, чай є, все, телефон є, де зарядить. Так що все нормально.
Тростянец нормально живет, и слава богу.
Чергування у Тростянецькій громаді відбувається у семи пунктах незламності, які розташовані у школах та дитячих садочках, розповідає заступниця начальника відділу Тростянецької філії обласного центру зайнятості Наталія Шутова.
двадцять дев'ять чоловік у громаді отримали роботу і працюють у пункті незламності. Вони виконують функції чергового пункту незламності, а також виконують допоміжні роботи. Тобто вони для відвідувачів, вони реєструють відвідувачів, вони їх заспокоюють у разі потреби, гріють їм чай, заряджають мобільні пристрої, слідкують, щоб у пункті незламності завжди було тепло, затишно і люди змогли комфортно себе почувати.
У нас є кімнати для е, відведені зони для харчування, для зарядки гаджетів, мобільних телефонів, а також у нас створені умови для перебування. У нас створено таких на даний момент п'ять кімнат. Вони всі забезпечені першою необхідністю. Це є і матраси, і простирадла, і подушки, і чайники, і сковорідки, і запаси питної води.
Загалом, за інформацією обласного департаменту цивільного захисту населення, на Сумщині створені та мають цілодобово приймати відвідувачів понад двісті сімдесят пунктів незламності. За словами заступниці директора обласного центру зайнятості Лідії Павлик, чергуючі люди, які втратили роботу, отримують за це оплату шість тисяч сімсот гривень.
Ми співпрацюємо з громадами, і на даний момент у нас вже працевлаштовано близько ста п'ятдесяти чоловік на, на такі пункти і на, на чергування більше ніж у десяти громадах. Зараз ми таку попередню потребу вже спілкуванні із керівниками громад виясняємо, і протягом року це теж буде дуже актуально, і е, близько двадцяти восьми громад потребують якраз таких працівників на пункти незламності.
За словами Лідії Павлик, нині на Сумщині двадцять шість тисяч людей мають статус безробітних. Впродовж минулого року близько дванадцяти тисяч знайшли роботу за допомогою служби зайнятості. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Денис Мірошниченко говорить, що раніше був приватним підприємцем, займався вантажними перевезеннями. З початком повномасштабного російського вторгнення створив громадську організацію з пошуку загиблих «Загін батька Махна».
тринадцятий рок ми їздили в Білорусь. Чому батька Махна? Ну, тому що як почалась ця активна фаза, то двадцять четвертого тут уже не було влади в місті Суми. Владу взяли в свої руки прості люди, такі як ми. Не було ні, ні бандитизму, не було ніяких е, там всплеска там, грабежей, насильств, тому що люди самі, за, самі слідкували за порядком. І це було, це, це був
У З С У, каже Денис, на жаль, немає таких посад, тому вони допомагають військовим, адже до війни вони з товаришами займалися пошуком загиблих під час Другої світової. Самий перший виїзд у них був дев'ятого травня на Чернігівщину.
і, ну, най... саме перше, кого ми піднімали, ну, було важко. Морально дуже важко. Це були даже навіть не, не зовсім бійці, це були, ну, скажімо так, люди в цивільному. От, хлопці йшли із сел, йшли в Чернігів в воєнкомат, і ну, от, москалі їх відловлювали і вбивали. Ми тоді зрозуміли, вони прийшли вбивати з першого дня. Оце було, ну, таке самим страшним.
Найважче, каже Денис, дивитися на стерті війною українські села.
Повний капець, села зовсім нема.
Апокаліпсис почався, ти бачиш?
Вулиця пуста і не видно, де й дома були.
Вони також займаються пошуком і рештків російських солдат.
У них навіть е, ніяких документів з собою нема. Тобто це дев'яносто дев'ять відсотків е, невпізнаних буде. Іменно по, по росіянам. Ми до них відносимося, мабуть, як просто до якогось сміття. Ну, ми вбираємо це сміття з нашої землі. Вони далі йдуть на обмін і за них вимінюють наших хлопців, які вертаються додому.
Пошуковці працюють разом з офіцерами Збройних сил України. Денис Мірошниченко говорить, що в Харківській області, звідки росіяни швидко відступали, було простіше працювати, але зараз в Херсонській, Миколаївській та Донецькій областях дуже багато мін. На цьому відео сапери, що виїздять разом з пошуковцями, підривають залишену росіянами вибухівку.
В групі обов'язково присутній сапер. Без сапера група не працює. Іде першим сапер, за ним іде старший офіцер, і далі йде вся група.
Тобто тільки так, тому що ну, дуже, дуже багато вибухівки кругом. Кроме там не розорвавшихся мін і снарядів, розтяжки стоять, фугаси і дуже багато це дистанційного мінування. Те, що саме страшне, що його не видно.
Дистанційне мінування, говорить Денис, це коли спеціальні заряди з російських систем залпового вогню «Ураган» розкидають на великій площі протипіхотні міни, ті, що заборонені міжнародними конвенціями.
Собаки дуже ефективні. Во-первых, що е, ну, кожна собака заточена під определенне місце пошуку. Одна собака працює на завалах краще, друга краще працює в лісі, а третя там краще працює по техніці.
До війни, каже Денис Мірошниченко, він займався також історичною реконструкцією. У листопаді дві тисячі тринадцятого відбулася масштабна подія – відтворення визволення Києва від німецьких окупантів восени тисяча дев'ятсот сорок третього. Там він зустрів нікому ще невідомого на той час російського терориста Стрілкова.
Гіркін був, я його лічно бачив, він теж займався воєнно-історичною реконструкцією, і він був як в загоні, який реконструював кулеметний взвод. Якби ми знали, то ми б його тоді б закопали.
За три місяці після фестивалю у Києві Гіркін разом з «зеленими чоловічками» поїде захоплювати Крим, а потім на Донеччину. Денис Мірошниченко вважає, що всі популярні російські громадські ініціативи є запланованими акціями російського Еф Ес Бе. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
Обладнання для повітряної розвідки отримало оперативно-тактичне угруповання «Суми». Його керівник Олександр Нестеренко каже, на озброєнні є потужні бойові машини, а розвідці не завадить посилення безпілотником.
От він використовується як самостійно, але можна його використовувати там в поєднанні з засобами, новітніми засобами зв'язку. Також сьогодні нам передали певні засоби зв'язку, вони будуть використані в військових частинах, які обороняють Сумщину, безпосередньо в батальйонах територіальної оборони.
З минулого року у поштових відділеннях Сумщини запровадили збір коштів для благодійного фонду, розповів директор Сумської філії «Укрпошти» В'ячеслав Маринич.
Коли клієнти наші оплачують послуги, наші оператори пропонують їм провести якусь невелику посильну оплату на рахунок цього благодійного фонду. За останній квартал ми зібрали достатньо, я вважаю, велику суму коштів. Це заслуга в першу чергу саме громадян нашої області, тих мешканців, які коли отримали послуги, що вони зрозуміли, довірились операторам. І кожен, хтось, який мав можливість тільки і заплатив ці кошти на рахунок благодійного фонду.
До нового року таким чином зібрали сто десять тисяч гривень, говорить пан В'ячеслав. Дізналися про потреби військових і закупили необхідне обладнання. Тепер його передадуть на облік одного з батальйонів Сумської територіальної оборони. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
До двох десятків дітей зібрались у Сумському конгрес-центрі на новорічний арт від патрульних. Цього разу герої, яких зображуватимуть діти, це сніговик та символ нового дві тисячі двадцять третього року.
Це якщо ви звернули увагу на нашого зайчика, а в нас рік кого почався? Кролика, да, або котика, то відповідно він у нас такий є поліцейським зайчиком.
Малювання, говорить художниця Наталія Низова, це перш за все можливість поспілкуватися.
Розказати якісь свої історії, бо в кожного вона може бути своя. По-друге, творчий процес завжди діток зближує, тому що кожен ділиться якимось своїми. Хтось уже знає, як там змішувати фарби, а хтось іще ні. Один одному допомагають, а хтось навпаки, а в мене там вийшло те, а те, і між собою діляться якимось своїм досвідом.
Двох доньок привела на заняття Марина Віннічук. Вони до обласного центру переїхали чотири місяці тому.
Дітки знаходяться вдома на онлайн навчанні, сюди прийшли спробувати розвіятися трішки від обставин.
Малюнок фарбами під керівництвом художниці учасники створюють покроково. На все мають півтори години.
Я навчилася малювати гарно зайчика, і мені дуже сподобалось тут малювати.
На таких майстер-класах можна розслабитися, откинути свої думки і просто малювати.
Я навчилась малювати гарно зайчика. Мені, мені стало легше малювати сніговиків, шапки різні. Ну, мені хочеться знайти нових друзів, які хорошо, добре малюють. Там переводить вживую время, а не онлайн завжди.
Запросили на майстер-клас дітей-переселенців, розповідає старша інспекторка управління патрульної поліції Ксенія Красовська. Записатись можна було через Google-форму, яку в себе на сторінках у соцмережах розміщує перший сумський гуманітарний штаб.
Дуже часто, на жаль, ми, ну зараз вже рідше, але на початку створення поліції, коли ми приходили в заклади освіти, і ми чули від дітей, що мама казала, ви страшні, нас заберете. І ми їм пояснюємо, що ні, ми нікого забирати не будемо. І коли ми вже з ними, коли ми з ними розмовляємо, щось розповідаємо, вони тоді в кінці підходять і нас обнімають і кажуть, а ви не такі, як казали. І таким чином ми реально демонструємо, що ми живі, ми реальні, ми відкриті, з нами просто.
Подібну зустріч патрульна поліція організовувала перед Різдвом. Тепер традицію, говорить Ксенія Красовська, планують продовжувати. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
А в печі пирогів не стало, він поліз на
Фольклорний колектив «Гарні молодиці» з Уска береже старовинні традиції села.
ну пан заплясав.
Учасниці колективу вирішили привітати односельчан традиційними колядками, щедрівками та піснями, тексти яких вдалося зберегти попри заборони у радянські часи.
Він вам буде співати коляди.
Учасниця колективу пані Тетяна розповідає, що в старі часи колядувати та щедрувати виходили не лише діти, а й дорослі. Це була традиція.
Ходили навіть не тільки, не тільки діти, а ходили дорослі. Нащедрують, а то й Новий год зустрічають. Дик щедрівки були, я як же, і щедрівки були, тоді одно покоління за другим училися. І щедрували, це ж тепер уже научні, бо щедрівки, теж красиві, хороші. Ну, а тоді старинні ми щедрували.
Пані Ніна згадує, традиція вітати один одного зі святами у їхньому селі підтримувалась і під час заборон у радянські часи.
В те время, коли ми, я ходила коли в школу, то тоді лаяли нас. Запрягали коня, бубенчики повісимо. І дітки з школи, то сідали в сані, такі були спеціальні, бричка називалась. То їздили з дітками, засівали тоді.
Про духовне значення цих ритуалів згадали вже в дев'яностих роках. За десятиліття гонінь втратили багато текстів пісень. Щоправда, десять років тому частину з них учасницям колективу «Гарні молодиці» вдалося відтворити, розповідає Тетяна Петрівна.
Нас ще шість тоді було. Одна померла, дочка в Київ забрала її. Так вона отсюда, із Уска, вона виїхала в вісімдесят сім років, а там уже дев'яносто три вона отметила, дев'яносто чотири, на дев'яносто четвертий вона й померла, оце, ногу її, як то нога. Вона старинні пісні багато знала. І ми співали старинні, усі старинні ми співали.
Йдеться про Надію Гнатенка, яка померла торік.
А вона дуже багато знала пісень з цих всіх фольклорних, ті, що співались у нас у селі колись. І ми було, як прийдемо на репетицію, ну, одне слово там щось я спомню з якоїсь пісні, скажу одне слово, і вона вже зразу починає, пісню починає вже співати цю. Ми здорово багато записали тих пісень.
Висоцький фольклорний колектив зі своїми виступами побував у Києві, а до них приїжджала експедиція з Америки, пригадує пані Марія.
У тринадцятому році ми їздили якраз чотирнадцятого березня на телебачення туди. Ну, записали, вони одібрали, вони коли приїжджали до нас, вони відібрали пісні у нас, які їм понравилися. Ну, дві пісні ми співали, Зоренька співали пісню.
Багато учасниць колективу вже не може відвідувати репетиції, то збираються рідко, розповідають жінки.
Колектив, жіночки вже в поважному віці, Дві жіночки такі є, що поки не ходять. Ну, а остальні ми так потроху збираємося, співаємо.
Колектив «Гарні молодиці» староста Валентина Сенченко називає надбанням села.
Фольклорний колектив у нас десять років. Вони в нас дуже гарні молодиці. Вони займали перші місця не тільки в районі, а й в області. І коли їздили на виступлення до опікун, там також зайняли перше місце. Ми дуже гордимося нашим колективом.
Пива меду купувати, щедрівників частувати.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.